Слава Ісусу Христу! Сьогодні багато людей можуть сказати, що Бога нема, Бога не існує. Тоді, якщо Бога не існує, чому проти нього йде така запекла війна? Проти людей Божих, проти Слова Божого? Адже головний ворог людині – це сатана і смерть. І Бог навпаки хоче врятувати людину. Дві тисячі років назад Він прийшов на землю у плоті, щоби спасти людей. Він ходив, воскрешав людей, зцілював, виганяв бісів, а люди його не прийняли і розіп'яли. І хто на сьогоднішній день може зрівнятися з Ісусом? Ніхто. Ніхто досі не зцілив повністю людину від якоїсь хвороби. Ніхто досі не воскресив людину. Це під силу тільки одному Богові. І тому нам потрібно не противитися Богові, покаятися, адже той, хто противиться Богові, той з сатаною. Амінь.